Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Безрозсудний місяць, розділ 8. Штаб-квартира поліції в центрі міста складається з багатьох будівель, які з'явились протягом багатьох років, оскільки потреба в правоохоронних органах зростала. Будівлі побудовані в різних стилях, з різними дизайнами, але все ж якимось чином вони об'єднались в єдине ціле, так само, як і поліція. Відділ спеціальних розслідувань розташувався у великій занедбаній старій будівлі, у величезному кубі, який міцно тримався, незважаючи на роки, бруд, смог і графіті на його стінах. На вікнах і дверях решітки. Ця будівля ніби згорбилась серед інших, набагато вищих за неї, ніби старий вірний бульдог серед натовпу бешкетливих дітей, який бореться за збереження миру та порядку. Внутрішня частина будівлі простенька, навіть похмура, але все ж її підтримують в чистоті. Коли я увійшов до відділку, на мене подивився старий бойовий кінь, сержант. Навіть, здається, він ворушив своїми сивими вусами. «Привіт, Білл!» – сказав я і підняв манільський конверт, який тримав однією рукою. «У мене тут дещо для Мерфі з СР». «Дрезден?» – насторожено сказав той і тицьнув великим пальцем у бік сходів позаду себе, даючи мені дозвіл іти. Напередодні я мало спав, але перед тим, як вийти з дому, прийняв душ і гарно вдягнувся. Цього разу в акуратний одяг, а не в свою звичайну сорочку і сині джинси. Але все ж вдягнув старий шкіряний плащ, от тільки заховав всередину вогняний скіпетр. Я піднявся, перестрибуючи через сходинку, і пройшов повз кількох копів по дорозі. Дехто впізнав мене, а один чи двоє навіть кивнули. Але мені здавалось, кожен з них відчуває занепокоєння. Напевно, від мене виразно тхне законом. Я поморщив носа.
Поліція завжди сприймала мене як божевільного, точніше, божевільного, який стверджує, що він чарівник, але тим не менш корисного божевільного, який міг надати хорошу інформацію і чиї очевидні екстрасенсорні здібності неодноразово допомагали їм у багатьох справах. Я звик до того, що мене вважали одним з хороших хлопців, але тепер поліцейські дивились на мене скоріш нейтральними, професійними поглядами, як на потенційного злочинця, а зовсім не так, як вони раніше вітались з товаришем по зброї. Так, цього слід було очікувати, оскільки чутки пов'язали моє ім'я з ім'ям Джонні Марконе, але все одно якось було незручно. Я бурмотів щось собі підніс, занурений у невиспані думки, а потім зіткнувся з високою, гарною жінкою, з темним волоссям, карими очима, повними губами, а також довгими ногами, одягнена в чорну спідницю і жакет з білою блузкою. Її воронячі брови здивовано насупились, аж поки вона не підняла на мене очі, і тоді її погляд засяяв якоюсь дружбою. «Гаррі», – сказала вона, і її губи вигнулись в усмішці. Дівчина підвелась навшпиньки і цьомнула мене в щоку. «Дивно тебе тут бачити». Я прочистив горло. «Привіт, Сьюзен», – сказав я. «Як там твої справи в газеті?» Вона похитала головою. «Поки що так собі, але я сподіваюсь на краще. До речі, після тієї історії минулою весною люди почали сприймати мене трохи серйозніше». Вона зробила паузу та вдихнула. Від цього її груди здійнялись і опустились найпривабливішим чином. «Знаєш, Гаррі, якщо ти знову працюєш з поліцією, і якщо ти зможеш посвятити мене в те, що відбувається...» Я похитав головою і з усіх сил спробував насупитись. Мені здавалось, ми домовились. Я не лізу в твої справи, а ти в мої. Вона посміхнулась мені і торкнулась пальцем моїх грудей. Це стосується тільки побачень, Гаррі. Вона обдивилась мене всього, з п'ят до голови, а потім додала: або коли ми лишались на самоті. Сьюзен Родрігес, я й не підозрював, що ви не лише журналіст, а й юрист. Гаррі, не роби з себе ідіота, сказала вона, посміхаючись.
А якщо серйозно, то якщо я напишу ще одну таку ж статтю, як минулої весни, це зробить мені кар'єру. Ну, до речі, минула весна змусила мене підписати близько 2 тонн угод про нерозголошення, тож я не можу тобі нічого розповідати про свої справи. Тож і не розповідай, але якщо ти підкажеш, скажімо, гарне місце на вулиці, звідки все буде добряче видно і звідки можна зробити гарні фотографії, то я буду дуже вдячна. Вона стала навшпиньки і поцілувала мене в шию. Дуже. Поцілунок перейшов до мочки вуха. Вдячна. Я ковтнув і відкашлявся. Потім зробив крок назад, подалі від неї. На секунду заплющив очі і прислухався до стукоту серця, що раптово закалатало. Вибач, я не можу. Гаррі, ти такий нудний. Вона простягнула руку і провела пальцями по моєму волоссю, а потім посміхнулась, даючи зрозуміти, що не тримає на мене зла. Але давай все ж зустрінемось незабаром, добре? Можливо, вечеря? Ну, зустрінемось, кивнувши, підтвердив я. І, до речі, що ти тут так рано робиш? Вона нахилила голову, розглядаючи мене. Що, обмін інформацією? Я розповім тобі, якщо ти розповісиш мені, не для протоколу. Я пирхнув. Сьюзен, що? Наша пісня гарна й нова? Вона зітхнула і похитала головою. Я наберу тебе щодо вечері, добре? І почала спускатися сходами, пройшовши повз мене. Гаразд, здався я. Я несу звіт Мерфі щодо перевертнів. Перевертні? Очі Сьюзен ніби загорілись. Це вони, вбивця Лобо, так? Я насупився. Без коментарів, тому що ФБР тримає це в таємниці. Ну, не можна вбити з 10 людей і сподіватись, що ніхто не помітить. Дуже хитро сказала Сьюзен. Я стежу за міськими моргами. Господи, іноді ти така романтична. Гаразд, твоя черга, говори. Я пробувала поговорити з слідчим з відділу внутрішніх розслідувань. Кажуть, вони тиснуть на Мерфі, намагаються прибрати її з відділу спеціальних розслідувань. Я скривився.
Ну, я теж це чув. А чому це стосується тебе і Аркейну? Тому що надкрута поліцейська, яка займається розслідуванням надприродних явищ, опинилась в підвішеному стані. Навіть якщо люди і не вірять у надприродне, Мерфі робить багато хорошого. Якщо її виженуть, а я зможу описати, як після її звільнення зростає кількість загадкових злочинів і незрозумілих смертей, можливо, мені вдасться змусити людей прислухатись до таких газет, як Аркейн, і до таких людей, як ти. Я похитав головою. Люди більше не хочуть вірити в магію або в те, що відбувається в темряві. І від цього незнання вони почувають себе щасливішими. І через це незнання когось вбивають. Я знизав плечима. Тоді і з'являються такі люди, як я та Мерфі. Сьюзен кинула на мене погляд, повний сумніву. Гаррі, мені потрібно щось вагоме, свідчення очевидця, фотографія, хоч щось. Не можна сфотографувати щось справді надприродне, зауважив я. Магія навколо таких штук виведе з ладу фотоапарат. Крім того, зараз у мене дуже небезпечна справа. Ти можеш постраждати. А якщо я буду знімати здалеку? Запитала вона. Або якщо через тепловізор? Я похитав головою. Ні, Сьюзан, і я нічого тобі більше не скажу. Це для твого ж блага, ну, як і для мого. Гаразд. Зі стиснутими губами вона рушила вниз по сходах. Я дивився їй вслід, трошки наляканий. Здається, у мене з'явилась звичка відгороджувати людей від певних видів інформації. Але на кону не лише моя робота і моя свобода, а також робота Мерфі. А тепер, здається, і моє особисте життя, точніше те, що його заміняло, здається, також в небезпеці. Кілька секунд я спробував розібратись в своїх думках і почуттях до Сьюзен, але вирішив, що це безнадійна справа. Сьюзен була репортером Midwestern Arcane, жовта газета, яка широко розповсюджувалась в Чикаго. Зазвичай там можна було прочитати статті про співочі дуети Елвіса та Кеннеді в Атлантік Сіті або щось типу того. Але час від часу Сьюзен вдавалось вставити щось про реальний світ надприродного, той, про який люди забули через науку. Ця жінка була до біса гарна в своїй справі і абсолютно невблаганна.
Вона також була чарівною, розкішною, веселою і в біса сексуальною. Наші побачення часто закінчувались довгими пристрасними вечорами у мене або у неї. Це були дивні стосунки, і ніхто з нас і не намагався дати їм визначення. Гадаю, можливо, ми боялись, що якщо спробуємо зробити з цього щось серйозно, то швидко передумаємо і спишемо це на погану ідею. Я продовжував підніматись сходами. В голові втомлено плутались забризкані кров'ю трупи, дикі звірі, розлючена колишня учениця та гарячі темні очі. Бувають моменти, коли робота заважає моєму особистому життю, але, здається, я сам не нудний. Двері до офісу СР відчинились якраз перед тим, як я потягнувся до ручки, тому я зупинився. Переді мною виріс агент ФБР Дентон, високий, бездоганний, у своєму сірому костюмі. Він зупинився, подивився на мене та притримав двері однією рукою. Під його сірими очима були мішки, а сам погляд все ще щось вираховував та оцінював. Вена на лобі випиналась. «Містере Дрезден», – сказав він і кивнув. «Агент Дентон», – відповів я, зберігши ввічливий, навіть дружній тон. «Вибачте, мені потрібно дещо передати лейтенанту Мерфі». Дентон трохи насупився, а потім подивився на кімнату позаду себе, перш ніж вийти в коридор і зачинити двері. «Можливо, зараз не найкращий час для зустрічей, містере Дрезден». Я глянув на годинник на стіні. 5 хвилин до 8 ранку. Вона хотіла якомога раніше. Я почав обходити агента, але той просто поклав руку мені на груди. Цього вистачило, щоб мене спинити. Він був сильним, можливо, і нижчий за мене, але м'язів у агента набагато більше. Він не дивився мені в очі і говорив дуже й дуже тихо. «Послухай, Дрезден, я знаю, що те, що сталося минулої ночі, не виглядає як щось нормальне, але повір мені, коли я кажу, що не маю нічого проти лейтенанта Мерфі, вона хороша поліцейська і добре виконує свою роботу.
Але їй треба дотримуватись правил, як і всім іншим. Я це запам'ятаю. Я знову спробував піти, а він легенько натиснув мені на груди. Там зараз з нею агент з внутрішніх справ, у якого поганий настрій через чіпляння якоїсь репортерки. Ти справді хочеш зайти, тому що нарвешся на всілякі запитання. Я подивився на агента, насупившись. Той опустив руку. Я не став його обходити. Ви знаєте, що вона перебуває під слідством? Дентон знизав плечима. На це слід було очікувати, враховуючи всі обставини. Занадто багато того, що сталося в минулому, виглядає підозріло. І ви не вірите, так? Запитав я. Ви не вірите, що я справжній чарівник. Ви не вірите у надприродне. Дентон поправив краватку. Те, у що я вірю, не має значення, містере Дрезден. Важливо те, в що вірять багато покидьків. Це впливає на їхні думки та дії. Якби я міг скористатись вашою порадою для розкриття цієї справи, я б нею скористався, як і будь-який інший офіцер. Він подивився на мене і додав. Особисто я думаю, що ви або трохи навіжений, або дуже розумний шарлатан. Звісно, без образ. Я не ображаюсь, сказав я і кивнув на двері. Мерфі буде довго зайнята. Дентон знизав плечима. Якщо хочете, я можу особисто віднести їй звіт на стіл. Ви також можете спуститись в коридор та почекати. Для мене це не має значення, просто я не проти допомогти чесному копу. Я на секунду задумався, а потім передав йому папку. Дякую, агенте Дентон. Філ, сказав він і на секунду, здається, посміхнувся. Але ні, обличчя залишалось у звичайній напрузі. Ти не проти, якщо я подивлюсь? Я похитав головою. Тільки якщо ви любите фентезі, Філ. Він розкрив файл і якусь мить вивчав першу сторінку, не зводячи з мене очей, а потім поглянув на мене. Дрезден, ти що, на приколі? Я просто знизав плечима. От не треба критикувати. Я вже допомагав Мерфі раніше. Він пробігся поглядом по решті звіту, а скептицизм на його обличчі ставав дедалі впевненішим.
Я передам це Мерфі від вас, містере Дрезден, сказав він і кивнув, а потім розвернувся, щоб зайти в офіс СР. І останнє, сказав я недбало. Філ. Він повернувся до мене і підняв одну брову. Ми ж обидва в одній команді, так? Обидва шукаємо вбивцю. Він кивнув. Я кивнув у відповідь. То що саме ви мені не розповідаєте? Він довго дивився на мене, а потім повільно кліпнув. Відсутність реакції видала його. Я не знаю, про що ви говорите, містере Дрезден, сказав агент. Звичайно, знаєте, відповів я. Знаєте щось, чого не можете або не хочете мені сказати, так? Чому б просто не викласти карти на стіл зараз? Дентон обвів поглядом зал і повторив точно таким же тоном. Я не знаю, про що ви говорите, містере Дрезден. Ви розумієте? Я не розумів, але все ж не хотів, щоб він це знав. Тому я просто кивнув. Дентон кивнув у відповідь, розвернувся і зайшов в офіс СР. Я насупився і почав ламати голову над поведінкою Дентона. Його вираз обличчя і реакція говорили більше, ніж його слова, але я не був упевнений, що розумів, що саме. Цього чоловіка дуже важко зрозуміти. Деякі люди взагалі такі, дуже добре вміють зберігати таємниці за допомогою свого тіла, якихось рухів, а також за допомогою слів. Я похитав головою та підійшов до телефону в кінці коридору, кинув туди четвертак і набрав Мерфі. Мерфі, коротко сказала вона. Дентон пообіцяв занести мій звіт. Я не хотів натрапити на тебе при відділі внутрішніх розслідувань. У голосі Мерфі я почув ледь помітну нотку полегшення. Дякую, я все розумію. Слідчий зараз у твоєму кабінеті, так? Так, сказала Мерфі, якось нейтрально, вічливо, професійно і незацікавлено. Що ж, вона, схоже, дуже добре грає в покер, коли це необхідно. Якщо у тебе виникнуть питання, я буду у себе в офісі. Тримайся, Мерф, ми їх притиснемо, сказав я і почув більш басовитий голос Дентона, а потім ляскіт теки, що впала на поверхню столу Мерфі.
Вона подякувала, а потім знову заговорила зі мною. Дуже дякую, я зараз цим займусь. Вона поклала слухавку. Я зробив те ж саме і зрозумів, що відчуваю невиразне розчарування від того, що не зміг по-справжньому поговорити з Мерфі, що у нас не було можливості обмінятись з нею нашими звичними жартами. Мене турбувало те, що я більше не можу просто зайти до її кабінету. Від цього я відчував себе трохи нудотно і напружено. Ненавиджу усіляку політику, але вона існує, і поки я перебуваю під підозрою, я можу завдати Мерфі неприємностей, просто перебуваючи поруч. У думках я спустився сходами вниз і вийшов через парадні двері до парковки для відвідувачів, де на мене чекав блакитний жучок. Я сів всередину і приготувався до від'їзду, коли почув кроки. Я примружився через ранкове сонце та побачив худорляву фігуру і великі вуха рудого молодого агента ФБР. Я опустив вікно, коли він підійшов до моєї машини. Агент озирнувся. Його обличчя було стурбованим, і він опустився на коліна біля вікна, щоб його було не так легко помітити. Привіт, агенте Гарріс, сказав він. Роджер Гарріс. Точно, сказав я. Чим можу допомогти, агенте Гарріс? Мені потрібно дещо дізнатись, пане Дрезден. Я хотів запитати про це вас учора ввечері, але не зміг. Проте запитаю зараз. Він знову озирнувся, неспокійний, як кролик, який відчуває, що десь поруч лисиця, і запитав: Ви реально чарівник? Про таке взагалі мене запитують багато людей, сказав я. Тому і відповім вам те ж саме, що і іншим. Дайте шанс, і я вам доведу. Він пожував губу і десь хвилину дивився на мене. Потім уривчасто кивнув головою, хитаючи нею при цьому. Гаразд, сказав він. Гаразд, я хочу вас найняти. Мої брови здивовано полізли вгору. Найняти? Мене? Нащо? Мені здається, я щось знаю про вбивцю Лобо. Я намагався переконати Дентона дозволити нам це перевірити, але він сказав, що у нас недостатньо доказів. Ми не зможемо встановити за ними спостереження. За ким? Запитав я, насторожившись. Останнє, що зараз потрібно, це втягнутись у ще якісь тіньові справи.
З іншого боку, як незалежний приватний детектив, я можу іноді пхати свого носа туди, куди поліції зась. Якщо є шанс, що я зможу знайти щось для Мерфі або знайти вбивцю та зупинити його, то треба хапатись за нього. У Чикаго є банда, почав Гарріс. Що, серйозно? Перепитав я, вдаючи здивування. Здається, Рудому не вистачило таблички сарказм. Так, вони називають себе вуличні вовки. У них дуже погана репутація навіть для цього міста. Моторошна якась. Злочинці до них не наближаються. Кажуть, що у цієї банди є дивні здібності. Територія вуличних вовків знаходиться на пляжі на 49-й. Гарріс пильно подивився на мене. Поруч з університетом, додав я, і біля парків, де стались вбивства минулого місяця. Він нетерпляче, як цуценя, кивнув. Так, вірно. Бачите, до чого я веду? Бачу, хлопче, бачу, сказав я і потер око. Дентон не може піти і щось роздивлятись, тому він попрохав тебе попрохати мене, щоб я це зробив. Хлопець почервонів. Шкіра на його обличчі стала яскраво червоною. Навіть веснянки зникли. Так, малий, не хвилюйся. Ти непогано впорався зі своєю роботою, але зараз тобі краще іти. Гарріс пожував губу і кивнув. Ну, добре, ви ж це зробите? Я зітхнув. Гадаю, ви не можете офіційно заявляти, що заплатили мені гонорар, вірно? Фактично прозвучало це не зовсім як питання. Ну, ні. Офіційно ви підозріле джерело, консультант. Я кивнув. Ну, звісно. То ви це зробите, містере Дрезден? Зробите? Я пошкодував про свою згоду ще до того, як погодився. Гаразд, я все це перевірю. І натомість скажи Дентону, що мені потрібна будь-яка інформація, яку має на мене ФБР або поліція Чикаго. Гарріс зблід. Ви що, хочете копію усіх справ? Так, я все одно можу отримати їх через закон про свободу інформації. Просто не хочу витрачати час. То що, домовились? О Боже, Дентон уб'є мене, якщо дізнається. Він не любить, коли хтось порушує правила. Рудий продовжував жувати губу. Здавалось, вона зараз відвалиться.
Ти маєш на увазі те, що він зробив, коли підіслав тебе сюди? Я знизав плечима. Ну, як хочеш, хлопче, це моя ціна. Знайдеш номер мого телефону, якщо передумаєш. Я завів жучка, той затріпотів, кашлянув і почав їхати. Гаразд, сказав ФБРівець. Гаразд, домовились. Він протягнув мені руку. Я потис її, скріплюючи угоду, і отримав від цього неприємне відчуття. Гарріс відійшов від жучка так швидко, як тільки міг, все ще нервово озираючись на всі боки. Це дуже нерозумно, Гаррі, сказав я собі. Тобі не варто у це вплутуватись. Ну і, звичайно, в суперечці з собою я мав рацію, але потенційна нагорода була вартою того, щоб ризикнути. Можливо, я знайду вбивць, зупиню їх і на додачу з'ясую, чому копи так переймаються мною. Ця справа може допомогти мені налагодити стосунки з Мерфі. Можливо, я навіть витягну її з неприємностей, в які вона втрапила. Вище носа, Гаррі, сказав я собі. Ти просто поїдеш і розвідаєш все, що зможеш у лігві байкерської банди. Просто запитаєш їх, можливо, вони вбивали когось останнім часом. Взагалі, що може піти не так? Кінець восьмого розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Окрема дяка спонсорам каналу. Почуємось!